Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Знаєте, сьогодні канал все-таки езотеричний, от мені захотілося подивитися деякі езотеричні теми. Зокрема, стосовно чорної магії Кремля. Думаю, ні для кого не секрет, що верхівка Кремля помішана на окультизмі. Там і шамани, там і жреці, і що завгодно. Мавзолей там теж далеко не проста споруда, повірте на слово, що називається. От, і так далі. Ну, відповідно, от я хочу подивитися, чи, ну, День перемоги, це ж для них сакральна дата, так? Та й Червону площу щось закрили. Ну, не, я думаю, не лише через те, що бояться, що там якийсь дрон невзначай може прилетіти, так? Ну, от хочу подивитися, що, чи от вони, ну, відповідно, від сьогоднішнього дня і по 9 травня планують щось магічити, а? І якщо планують, то що? Ну що, поїхали? Добре. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи, ну, Кремль... Розумієте, в чому питання? Руни не зовсім... Руни не розуміють алегорій, скажімо так. Їм треба прямо говорити. Відповідно, якщо я спитаю Кремль, ну, то Кремль – це споруда. Тут треба питати про верхівку Кремля правлячу. Отак от правильно. От давайте так і спитаю. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правляча верхівка Кремля планує проводити якісь магічні ритуали, ну, від сьогодні і по 9 травня цього року? Хай скажуть руни правду. Райдо перевернута. Маннас перевернутий. Лагус. О, це вже цікавіше. Вунья. Урус перевернутий. Ох ти ж. Кана перевернута. Ну, то зрозуміло. Дивіться, ну, відповідно, хоч і багато перевернутих рун, мене в даному розкладі цікава наявність рун, які саме магію означають на діагностиці. А оце, до речі, одна із рун, яка означає магію в тому числі. Отже так, планують щось провести. Давайте тепер подивимося, що саме. Руни почали вже розповідати, в принципі. Дивіться, Райдо перевернута, Маннас перевернутий. Вони розуміють, що дороги у них, що називається, закриті, так, а тут ось ще й руна людини перевернута.
Боже збав, як би не людські жертви. Людські жертвоприношення. Я, в принципі, нічому вже не здивуюсь, знаєте. Ой, господи, мракобіси. Ну добре, давайте далі. Вуньо, Урус перевернутий, Кано перевернута. Ну ось, дивіться, магія. Для чого? А для того, щоб були радісні новини. А результат цього всього Урус перевернутий, Кано перевернута. А сільонок-то не хватить, що називається. Подобломиться воно все. Угу. Ну, добре. Принагідно закликаю всіх підписників помолитися окремою молитвою, щоб оті всі кремлівські магічні ритуали накрилися мідним тазом. Амінь. Отак от. Ну, гаразд, а давайте тепер спитаємо, власне, на що вони хочуть помагічити. Ну, тут уже руни показали. Ну, давайте більш конкретно подивимось. Цікаво. Так, дякую за відповіді. Так. Ну що? Добре, а скажіть мені, будь ласка, на що будуть направлені магічні ритуали, які збирається провести правляча верхівка Кремля до 9 травня цього року? Хай скажуть руни правду. Наутіс, Феху, Маннас, Перт. О, ще одна руна магії. Іса. Ейвас. А навіть так, а ну добре. Турісас, ага. Ясно. От, картина маслом. Ось ще руна магії випала, і ось руна магії. Питання. Добре, давайте подивимось. Наутіс, Феху, Маннас. Ну, відповідно, я питав, на що буде направлений ритуал. Да ось на що. Долю хочуть власну змінити. Долю, зокрема, своїх грошей. От в даному випадку ця руна, ну, грошей і власності, в принципі, так. А оця от зв'язка, ну це що, мобілізація збирається, ну, щоб успіх мобілізації був, зокрема, в тому числі. Ну, грошики, ну куди ж без того, треба ж свої скарби зберегти, да?
Дивіться далі, ось Перт, Іса, Ейвас. Ну, відповідно, бачите, це щоб удача була, зокрема, ну ось мобілізація, ну, тут ось і удача, а ця руна до того ж на діагностиці і магію також позначає. Угу. І дивіться, це все упреться в що? А це в Ісу упреться. Ну, знов таки, до першого розкладу повертаємося. Обломляться їхні ритуали. Ось дивіться, але ж не здаються, бачите, все також обороняються. На оборону будуть ритуали, зокрема, направлені. Ну і також руна, яка магію символізує на розкладах. Темну магію, зокрема, якщо вже так говорити прямо. Дивіться далі. Ну і Торісас, я, власне, доклав, думаю, а ну ж подивлюсь. Торісас, ну ось, оборона і щоб активні дії, знаєте. А ну давайте докладу. Можливо, це щоб активні дії ЗСУ зашкодити, а ну. Добре, а ну я правильно розумію? Ага, ні. На щастя, ну гаразд. Ні, тобто все-таки для власних активних дій, так, і щоб собі якісь можливості відкрити. Нові, будемо так говорити. Можливості оборони. Їй Богу, вже путі відхода собі готують, щоб десь, знаєте, свою <clears throat> п'яту точку десь в тепленькій якійсь країні примостити. Ну, відповідно, цю руну не трактую, я виключно її як уточнення доклав. Ну, ось отакі от розклади, отакі от кремлівські підступні, як би їх і назвати, істоти. О. Ну добре, знову ж таки повторно закликаю всіх підписників помолитись за те, щоб всі ритуали, обряди Кремля накрились мідним тазом, скажу так. Амінь. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!